Друзі, вітаю! Давайте проговоримо оперативну інформацію. Тут сплив один державний зрадник. Людина, яка працювала на Росію, всі кричали, що він є російським кротом і шпигуном на користь Росії, допомагає Кремлю, але всі типу кивали, та ні, ну він же ж кум цього, друг того, завжди при владі, батька ж ви його знаєте в спецслужбах. Та ні, не може бути, щоб прям така прекрасна людина та ще й державний зрадник, казали вони. А сьогодні всі е- якраз таки карти вскрито. І тут є зараз докази, вони публічні, ми про це поговоримо. Друге, про що я хотів поговорити, це Охматдит. Там просто політичні потвори, які між Самопоміччю і Слугою народу а просто купують собі місця і зараз вирішили нажитися на Охматдиту. Охматдит на зібрані від людей кошти вирішив зробити ремонт і обрав чи не найдорожчого покупця, в якого на окремі елементи ремонту мінімум вдвічі вищі ціни. Що там відбулося і що відбувається? Ну і зрозуміло, трошки Угорщини, там Орбан говорив про мирну місію, а Євросоюз вийшов з позицією. Порушує Україна закон, перекривши цим е- двом путінським підстилкам Орбану та Фіцо нафту чи ні. Давайте все проаналізуємо. Два прохання. Перший – це підписка. Дуже важливо, щоб ви підписалися. Чомусь наші співгромадяни нормально підписуються на різних роднянських, але дуже рідко підписуються на своїх. Через що виходить дисбаланс в розумінні ситуації, тому що хороші русські закидують свою історію, яка не завжди відповідає дійсності. Тому підпишіться, чорна кнопка під цим відео, натискаєте, і ми з вами на зв'язку. Півтора мільйони з вас дивляться щомісяця не підписані, тому зробіть це зараз. Друге, зробіть донат. Південь, шістсот сімдесят тисяч ми з вами маємо. Ну, дуже легко за це відео можемо зробити сімсот. Рухаємося до мільйона, тому давайте піднатиснемо, тому що нові збори нас чекають. Нова допомога людям теж потрібна. Тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, і ми починаємо. Охматдит за триста сім мільйонів відбудовуватиме маловідома фірма, фірма, яка має ще й політичне коріння і дуже нечистоплотні бюджети. Тому що, якщо дивитися <clears throat> подачу інших компаній, то ціни завищені мінімум удвічі. Десяток інших компаній запропонували виконувати, ці хочуть триста сім мільйонів, а є з десяток компаній, які пропонують від сорока двох мільйонів до двохсот вісімдесяти шести. Але в Охматдиті вирішили, слухайте, а чого ж ми будемо паритись? Давайте зразу візьмемо по харду. Ну і взяли запорізьку компанію Boot Technology, це вона близька до пана Марченка, Марка Марченка, який, власне, завідував Самопоміччю в Запоріжжі, там теж займався схожими речами, але тоді кричали, що це політичний тиск. Зараз один з менеджерів Марченка в «Слузі народу». Ну, от, ну і, власне, вони будуть відбудовувати. Був ще пан Глімбовський, от, Альтіс, дуже відома скандальна в Києві компанія. Вони хотіли триста десять, на три мільйони більше, але тих сказали, відкидаємо. Ну і, власне, Столична правова фундація на замовлення самого Охматдиту зробила аналіз доброчесності, правопорядності, ну і вибрала цю Будтехнолоджі, щоб вони відбудовували. Нагадаю, це Охматдит, куди росіяни поцілили ракетою. Лікарня, з якої спостерігає весь світ. І тут корупція. Просто в тюрмах, де будуть сидіти російські злочинці, напроти повинні сидіти наші корупціонери, які дозволяють собі красти на лікарнях, на закупках яєць, розкрадати гуманітарку. Ну, друзі, може досить? Просто досить обкрадати державу і людей. Люди скидали гроші, донатили, щоб допомогти. Щоб якась бидлота приїхала і почала тут всіх обкрадати. Наші гроші, Ніколова, чітко там все пишуть. Квадратний метр фасадних композитних панелей Рейнайерс від Будтехнолоджі коштує тридцять сім п'ятдесят шість гривень. Інші компанії дають по сімнадцять, ну дехто дорожче по двадцять один. Між тридцять п'ять і сімнадцять два рази. Далі е, іде розмова про те, що ця запорізька компанія дуже сильно наслідила і в себе в Запоріжжі, має, правда, тільки один схожий тендер. Далі досвіду виконання, особливо якісного досвіду, немає, а ті досвіди, які є, вони в них корупційні. Ну і, власне, е, наші гроші говорять про політичні та корупційні корені цих покидьків. Чесно, це відповідальність влади в цілому, тому що навчили красти в війну. І далі собі цим займаються. Резніков не сидить, розкрадачі гуманітарки не сидять, одеський воєнком почуває себе просто ідеально, його марбельська дача почуває себе ідеально. У всіх все ок. Не ок тільки в держави. А ця вся мразь і бидлота себе почуває просто супер. Вони гребуть з держави останнє і вивозять. Оце і є російські зрадники, криси, які якраз заважають наблизити перемогу. Ось це з цих треба починати. Оці всі Марченки, Резнікови і решта по списку одеські воєнкоми і їм похожі. Бо коли підрядник краде на дитячій лікарні, місця йому нема на білому світі. А в нас все нормально, пишуть в пресу, нічого, нічого не сталося.
Оборонні споруди теж ніхто не хоче підняти. Просто подивитися, скільки нагрібли. Мінімально тридцять, п'ятдесят, а далі сімдесят відсотків відкату. Губернатори моляться, щоб в тюрму не сісти як співучасники. В областях, де їх будували. Мери деякі, яких з тюрми викупали російського полону, сьогодні гребуть лопатою. Розумієте? Ось це те, що допускати не можна. Росія цим користується. Ми перестанемо бути колонією Росії, коли переможемо корупцію. Бо коли сьогодні ми бачимо, що потвори просто гребуть в бабло, ну так бути не може. І всі все ок, все нормально. Але ж дивіться, як швидко все провели. Ще не встигла кров засохнуть, вони вже все, вже триста сім мільйонів, вже вони знають. Але було чотирнадцять учасників, найменший сорок два мільйони готові робити. Беріть! Ну окей, може не сорок два, ну хай сто. А чого ви берете найдорожчого? Розумієте? Ось це те, з чим ми не зможемо рухатись. Тому що проблема – це е- корупція. А корупція – це якраз те, що завжди буде робити нас слабшими по відношенню до Росії. Тому що якщо крадуть в нас, це на користь ним. І всі ці кроти, агентура російська і корупціонери – це все на одному рівні. Це все бидламаса, яка не має права бути в цій державі. Її місце в'язниці. Влада зараз дуже багато виділяє часу на переговори, на домовленості, і одразу депутати побігли готувати вибори. Так, друзі, пам'ятайте одну річ. Люди ось все це вам на виборах згадають. І неважливо, яких лідерів думок ви з телеграма притащите. І неважливо, які красиві логотипчики ви намалюєте. Люди будуть пам'ятати головне. Що були злодюги, руки яким пообрізати, які крали на харчуванні солдатів, на закупки зброї, на відбудові дитячих лікарень. І коли зараз зрозуміло, що ввечері вийде президент і скаже, що цього всього бути не може, відмінити, провести тендер, він скаже. Але ми задамо одне просте питання. А це що, одна така компанія? А це що, тільки тут така історія? Давайте оборонні споруди подивимося від Волині до Полтавщини і Харківщини. І Запорізьку область ще окремо подивимося. І чесно скажемо, скільки крали. Ну окей, ви кажете, ну ти ж так швидко не розслідуєш тут, ну от будували весною, зараз літо. Окей, можливо так. За яйця по сімнадцять хтось сидить? Ну от яйця по сімнадцять вже зрозуміло, простіше, ніж яйця, пояснювати складно. Ну от яйця, ви знаєте, скільки вони коштували тоді в супермаркеті. Чи яблука в три рази дорожче. Чи, наприклад, коли формулу по харчуванню считають не по грошах закупки, а по калоріях. В кінці снікерс положив і вже списуй скільки хочеш. По калоріях він взагалі добову норму витягує. Ну все, питання вирішено, значить не корупція. Розумієте?
Ось це є проблема, тому що корупціонери – це і є колаборанти. Вони виводять звідси гроші, щоб ми програли. Бо корупціонер тут жити не хоче. Він хоче жити десь там, за кордоном. Ну, якщо вдасться чисто вкрасти. А якщо не чисто, буде як Деркач, про якого я вам згадував на початку. Російський зрадник, батько якого був головою Ес Бе У, цілий клан просто зрадників. Кричали, казали. Ні, влада не реагувала. Ні та, ні сьогоднішня. Казали ж, він нас підставляє перед Трампом, згадайте, перед Байденом. Мочили Байдена, потім нам казали, ось ваші українські депутати. Та ми ж казали, він не наш. Ні, ваш. Коли до Мішеля Терещенка, я пам'ятаю, їздив на Сумщину, і цей Деркач проти нього мочив. Мішель з Франції приїхав піднімати українське місто, райцентри піднімати. А вони ж його мочили, ніхто допомагати не хотів, навіть в його рідному Бе Пе Пе. Ну, бо Деркач велике Це Бе, понімаєте, тут же ж олігарх цілий. Радіо, канали, гроші. Гроші виводили в Майамі, давайте чесно казати. Скупали нерухомість. Дітей по всіх каналах з литвинами женили. Ну, де Литвин? Давайте піднімемо, що країні потрібен Литвин. Брат один стояв на кордоні, дірки робив, другий типу воєнний росіянам інформацію відправляв. І Литвин, який проводив харківські угоди. Було ж таке. Сім'я Деркача, сім'я. Так от Деркач, якого ми вже так довго говоримо. Колишній народний депутат Деркач, який втік з України, тому що начудив тут і в війну вирішив все-таки перезберегтися через Білорусь. Сьогодні балотується один із кандидатів в Російську Раду Федерації від Астраханської області. До речі, округ на Сумщині він не кинув, який був окупований, який його люди допомагали окуповувати. Там теж іде агітація за Деркача. І вже запускають слух, може вернуться. Або верне когось свого. Російські ЗМІ повідомили, що губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін у разі перемоги на майбутніх виборах глави регіону пропонує до Ради Федерації Р Ф екс-депутата Верховної Ради України Андрія Деркача. Це не доказ агентурності. Це не така сама історія, як з Табачником, з Азаровим, з Януковичем. Така ж. Але в нас сьогодні теж є список агентів. Але нам же ж кажуть, ну не все так однозначно. Ну не може так бути, щоб людина всліпу працювала і плювала в очі. Ну не може. Ну Деркач же міг, і інші можуть. І от він має російське громадянство і проживає в Астрахані. От вам і всі крапочки над «і». двадцять третій рік НАБУ САП скерувало до суду справу щодо Деркача в державній зраді, незаконному збагаченні. Зокрема, він мав дискредитувати Україну на міжнародній арені. Ну, нічого не зробили, його випустили.
От. І він собі тихенько поїхав. Але хочете найбільший прикол? От просто, щоб ви просто плакати почали вже в цьому відео. десять мільйонів доларів виставлений будинок на метро Кловська, який продає його дружина. І ні в кого, ні спецслужб, ні правоохоронців питань нема. Дружина Деркача офіційно на сайті о ел ікс продає будинок за десять мільйонів доларів. Не новий, не збудований, віджатий, як в нього це зазвичай буває. Корупційним шляхом. Ну, батько ж в ес бе у був, то можна було. Ну, от дивіться. Будинок десять мільйонів. Тобто ми зараз даємо йому можливість ще десятку з цієї країни вивезти. Ні в кого питань нема. Метро Кловська. Рабінович там ще офіс мав. Ще один агент. Розумієте? Ось це вам відповідь. Агентура тут почуває себе супер ідеально. В неї все ок. Ось це дуже велика проблема, що ми не боремось на рівні влади ні з корупціонерами, ні з російськими агентами. Надзвичайно складно виграти футбольний матч, якщо в тебе на воротах стоїть воротар, який працює на іншу команду. А в нас мало того, що воротар, ще й половина захисту. Вплоть до нападаючих. Да, нападаючих набирають з наших. Розумієте, владі купа кротів, і всі мовчать, все ок. Депутати до них ходять, щось підписують, щось там радять. Ось це дуже велике питання, яке повинно стати просто поперек. І воно повинно бути вирішене. І по зрадниках, знову ж таки, зрадниках, агентура. Зрадник – це якщо він був за нас. Вони не були за нас, вони завжди були за Росію. Друге – корупціонери. Корупціонери такі ж зрадники. А, в Є С заявили, трошки гарних новин, тому що що ж ми, що ж ми тільки про погане. В Є С сказали, що е, не виявили загрози для Угорщини та Словаччини після рішення України перекрити краник російському Лукойлу, щоб вони туди не постачали е, російську нафту. Про це вони передають е, і Угорщині, і Словаччині, і кажуть, вас давно попереджали, шукайте нафту, всі в рівних умовах. Це не єдина нафта в світі, тому проблем нема. Ну і ще одна вишенька на торті. Угорщина запевнила Є С, що миротворчу місію Орбана щодо України завершено, передає нам іспанський Ель Паїс. Що дуже цікаво почути. Орбану притисли одне місце, він зрозумів, що вже робити ці тури, турне і тріпи він не може. Але це до якогось моменту. Відступить, вони йому пробачать і знову почне робити те ж саме. Як зазвичай Орбан і робив. Тому за цим треба якраз таки Не просто слідкувати, як багато хто каже. Тут треба приймати рішення. Ми розуміємо, що ця людина теж працює на Путіна. Просто понижує градус, бо коли починає казати, виходь, йди, ми не приїдемо на твій саміт. Все, він зрозумів, що проблема. Відправляє сигнал, ні-ні-ні, ми готові. Ми готові, знаєте, ми вже більш не будемо, ми все зрозуміли. Але ж гади знову почнуть. І ви це прекрасно знаєте. Друзі, напишіть, будь ласка, своє відношення до корупціонерів та російських зрадників. І, власне, чому з ними і з одними, і з другими ніхто не бореться. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, тому що російські боти нас атакують. І дуже важливо, щоб вони не понижували видачу українського політичного контенту. І третє, зробіть донат. Ми збираємо мільйон на двадцять п'ять дарців, які з допомогою штучного інтелекту будуть вражати російські цілі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!